Ще кілька днів тому рятувальники ДСНС пліч-опліч з комунальними службами розбирали тут завали після ворожого авіаудару. Ввечері 3 листопада росіяни скинули 250-кілограмову бомбу на Шевченківський район Харкова, у результаті чого пошкоджень зазнало щонайменше 14 будівель. Серед них і торговий центр «Рост». Ворожий снаряд вибухнув на проїжджій частині за кількадесят метрів від закладу. Однак, попри значні руйнації, район поступово оговтується від пережитого потрясіння. Так, у понівечених багатоповерхівках комунальники закрили контури вікон та прибрали всю прилеглу територію. А супермаркет «Рост» 7 листопада, через кілька днів після прильоту, знову відчинив свої двері для покупців.
Да, я прямо рядом, следующий дом живу.
Я прямо поряд, у наступному будинку живу.
У нас тоже там стекла побились.
У нас теж там скло побилось, але нічого, пережили це все.
Ну ничего, пережили это все. Печально, но хорошо все равно, что открылся в течение нескольких дней.
Печально, але добре, що Рост відкрився протягом кількох днів.
Мы без него никак.
Ми без нього ніяк.
Рост працює постійно, ми завжди тут скуповуємось. Це наш любимий район. Дуже жаль, що так виходить, що Росія нас так обстрілює. І такий красивий гіпермаркет. Тут весь район постійно. Всі наші друзі, всі родичі, всі тут все время скуповуються.
У торговельному центрі зазначають, хоча перший поверх уже відкрився для відвідувачів, щоб ліквідувати всі пошкодження, завдані ворогом, та повноцінно відновити роботу закладу, ще знадобиться час та значні кошти.
Значне пошкодження магазин отримав. Ну, багато прийдеться працювати, багато коштів прийдеться потратити на те, щоб возобновити роботу, працю цієї торгової точки. Комунальна служба, так, звичайно, вони приїхали зразу після прильоту, убирали проспект Перемоги, парковку нашу убрали. Перший поверх, ви вже бачите, він працює, плануємо другий поверх, мабуть, завтра, післязавтра запустити. Третій, ну, там складніше буде, там багато пошкоджень. Ну, плануємо то теж як можна скоріше запустити.
Хоча наразі зовні фасад супермаркету слугує яскравим нагадуванням про злочин агресора, всередині на першому поверсі поміж добре знайомих прилавків знову ходять місцеві покупці.
Я еду на работу, зашла попутно. Услышала, что открывается, ну зашла хотя бы посмотреть, что произошло.
Я їду на роботу, зайшла по дорозі.
Ну, я видела уже, я была во вторник здесь.
Почула, що відкривається, тому зайшла хоча б подивитися, що відбулося.
Вот. Ну, печально.
Ну, я бачила вже взагалі, була тут поряд у вівторок.
Ну, там вот видно отверстие входа, а так вроде как все на месте.
Це печально. Там ось видно отвір від входу, а так ніби все на місці.
Первый этаж, он же, наверное, меньше пострадал, потому что тут стекол не было.
Перший поверх, він же, напевно, менш постраждав, бо тут скла не було.
Знаете, я не уезжала ни на один день, поэтому страшно все время, но мы все равно в этом живем.
Знаєте, я не виїжджала ні на один день, тому страшно увесь час. Але ми все одно в цьому живемо, тому якось так.
Поэтому как-то так.
На свої звичні робочі місця повернулися і співробітники закладу. Працювати вони будуть у штатному режимі.
Всі працівники вийшли на свою роботу, вони працюють, немає паніки у них. Ну, От 3 дні ми восстанавливали діяльність магазину. Ну, ви побачите самі, що нам вдалося це зробити.
Сьогодні о 8 ранку в мене зміна почалася. В принципі, все як завжди, тільки зранку людей було трохи менше. А так було просто незрозуміло, чи буде багато людей, чи мало будуть боятися йти.
А не страшно було сьогодні сюди приходити?
Ні, ні. Уже звично.
Не працювали декілька днів буквально. Це понеділок, вівторок, в середу. Ми все тут убрали бистренько і все. Виходимо, працюємо. Люди одразу пішли, правда, спочатку небагато, але потім вже нормально пішли. Я думаю, всі будуть щасливі, що ми відкрились, і бабушки вже запитують, коли ж ви там відкрились. Всі раді. Покупці благодарять за те, що ми працюємо, а ми продовжуємо. Та що робити? Надо жити далі, треба радуватися життю.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Андрій Паколов. Харків новини.